Люди, коли бачать проект «Манівці», що буде висадка сакур у Львові, в них перше, що в голові виникає, це що з державного бюджету будуть взяті кошти для того, щоб зробити цей парк.
Ні, ми не беремо кошти з державного бюджету. Це, по суті, все починалося з того, що це було в мене як хобі. Я вирощував сакури, там роздавав їм родичам, друзям, в церкви. Так, цей процес, він еволюціонував в парк. Тобто мені не потрібні державні гроші, мені потрібно просто, щоб мені не заважали і щоб люди долучалися, тому що держава так не зробить. Тобто, ну, такій кількості сакур вона, ну, не будуть потрібні, тому що це і кошти, і догляди, і брати на себе відповідальність. Ну, це моя мрія, я її реалізую як можу. Прошу долучитися саме, хто має таку теж думку. Тому що навіть якщо ви висадите одну сакуру, ще хтось висадить одну сакуру, я свої декілька тисяч, і так за декілька років ми отримуємо хороший результат.